У період Адвенту перед Різдвом я хотів би щодня ділитися з вами разючими фактами про пришестя Христа і про те, як Бог готував багато факторів для цього. Апостол Павло говорить у Галатам четвертому розділі, що як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, щоб що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Про яке виповнення часу йдеться? Про це я коротко говоритиму у цей різдвяний період. Отже, перший факт такий. Такого цілком величезного всесвіту достатньо, щоб кожен із нас відчув себе незначною піщинкою. Подібне почуття породжує питання, а чи справді життя має якусь високу цінність, сенс чи мету? Якщо Бог несе відповідальність за наше існування, то навіщо він створив такий величезний всесвіт? Хоча скептики колись стверджували, що всесвіт надто маленький, сьогодні вони стверджують, що він занадто великий, щоб, звісно, бути роботою Божественного Творця. Вони припускають, якби метою Бога було створити місце існування для людства, то він не створив би стільки марних галактик, зірок, планет, комет, елементів та інших компонентів. На жаль, кожен, хто не мав привілегію вивчати астрофізику, може не усвідомлювати, що Всесвіт повинен бути таким масивним, як він є, інакше людське життя було б неможливим. Принаймні з двох причин. Перша стосується появи життєво важливих елементів. Щільність протонів та нейтронів у Всесвіті пов'язана з космічною масою або щільністю маси. Друга причина, через яку Всесвіт повинен бути надзвичайно масивним, пов'язана з його швидкістю розширення. Швидкість, з якою Всесвіт розширюється протягом усієї космічної історії, критично залежить від його щільності маси. Таким чином, Всесвіт повинен бути саме такого розміру, яким він є насправді. Для того, щоб кожен із нас міг бути тут взагалі. І, звичайно, щоб його план, Божий план викуплення міг бути здійснений заради спасіння тебе і мене.